Як я і передбачав, YouTube відключив мені монетизацію. Про це я попереджав ще на початку своєї діяльності на YouTube, що рано чи пізно YouTube мені відключить без пояснення причин монетизацію на YouTube. Так і сталося. Саме так. При тому YouTube ніяк не пояснює відключення монетизації заради якихось сто доларів. Але це не означає, що я припиню якось знімати контент на YouTube чи відмовлюся від цього. Саме так. Я вважаю, що ота мізерна, нікому не потрібна монетизація на YouTube, нікому не потрібна взагалі. Заради тих копійок, які там пропонує YouTube, хай він засуне собі в п'яту точку ці сто доларів чи сто євро. Саме так. І ніяк інакше. Хай собі засуне ті гроші, які він типу вкрав чи присвоїв собі. Я набагато більше зробив, ніж той YouTube пропонує. Якось так. А саме головне, саме головне, що і далі люди вірять, що на YouTube можна заробити з Google AdSense. Насправді можна зробити так на YouTube лише на продажі своїх послуг чи рекламних оголошень, якщо ви працюєте напряму з рекламодавцем. Я закликаю тих, хто хоче монетизувати свій YouTube контент, не спішити це робити, тому що монетизація YouTube – це взагалі мізерна. Це раз. Друге, ті копійки, які пропонує YouTube, не варті вашої уваги, щоб давати заявку на монетизацію заради якихось копійок, щоб заробити за декілька років і нещасні сто доларів. Саме так, сто доларів і не більше того. Якось так, тому YouTube не пояснює мені, чому він відмовився від монетизації мого YouTube каналу. Типу, що мій контент там порушує всі правила YouTube. Які правила, не зрозуміло. Ну, те, що я кажу правду, їм не подобається. Ну що ж, шановні, вам же буде гірше. Наслідки будуть для вас. Для кого саме? Для YouTube мережі. Я ж попереджав, що будуть наслідки. Але потім деякі.
Якщо вам потрібна юридична консультація зі звичайного права, це коштує триста гривень. Розгорнута консультація коштує п'ятсот тисяч гривень письмово. Якщо вам потрібен вихід з фізичної особи, це коштує п'ятсот гривень. Консультація стосовно Т Ц К Т С П п'ятсот гривень. Вирішення складних питань з Т Ц К Т С П тисячу гривень. Підписуйся на цей канал, став лайки, доб'ємо до десяти тисяч разом. Заповнення заяви в суд коштує тисячу гривень. Заповнення позовної заяви в суд тисячу п'ятсот гривень. Тобі це треба. Консультація з кримінального права і процесу коштує від ста до трьохсот доларів. Звертайся. Став лайки, репости, підписуйся обов'язково на цей канал.